Один із кутів ромба в 5 разів більше за інший. Знайдіть відстань від вершини гострого кута ромба до прямої, на якій лежить протилежна сторона ромба, і якщо його периметр дорівнює 56 см. Так, ну накреслимо ромб. Ось наш ромб. Один із кутів в 5 разів більше за інший. Ми можемо, наприклад, у нас цей кут нехай буде х, тоді більше кут буде 5х. Треба знайти відстань від вершини гострого кута, ну, той кут, який менше, тут і гострий у нас, до прямої, на якій лежить протилежна сторона ромба. Нам потрібно пряму побудувати. Ось вона навпроти гострого кута, ось ця сторона, ось ми її продовжуємо. Чому ми її продовжуємо? Тому що нам треба відстань від вершини цього ромба знайти. І тоді ми креслимо, ось вона відстань від вершини ромба до цієї прямої. Ось у нас перпендикуляр. Тобто цю відстань нам потрібно знайти. А, Б, С, Д, Е. А Е ми не знаємо. Але ми знаємо, що периметр ромба дорівнює 56 см. Периметр ромба знаходиться за формулою 4А, тому що у ромба всі сторони рівні, і дорівнює 56 см. Тоді сторона ромба треба 56 поділити на 4, виходить 14 см сторона ромба. Тут 14 см, ну і всі сторони по 14 см. Добре, але треба ще кути цього ромба знайти. Сума кутів ромба при одній стороні дорівнює 180 градусів. Тобто х плюс 5х дорівнює 180 градусів. Неважко знайти, що х дорівнює 30 градусів. Тоді це гострий кут у нас дорівнює 30 градусів, тоді тупий кут дорівнює 150 градусів, тоді суміжний з ним буде дорівнювати 30 градусів. Трикутник ЕАД прямокутний, АД є гіпотенузою, вона дорівнює 14 см. Катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто 7 см. Відповідь А.